Наступним кроком по створенню бази даних це буде створення форми. Що ж таке форма? Форма – це таке вікно, в яке можна вмістити всі поля таблиці. І це буде зручно нам переглядати усі поля одночасно, оперувати ними, і не потрібно прокручувати таблицю вправо-вліво. Причому візуально ми можемо так втратити якийсь, якесь поле, тобто прокрутили до кінця таблиці і не бачимо, чиї дані ми читаємо, Іванова, Петрова чи Сидорова і так далі. Значить, ось у мене в такій схемі приблизно дизайн майбутньої форми. Тобто прізвище, ім'я по батькові і так далі. Це всі поля, які ми створювали у таблиці. Але тут вони розміщені у більш зручній формі і влазять, можна так сказати, так би мовити, в один кадр на екрані ми бачимо всі поля. Чим і зручна форма. Отже, коли ми в цю форму додамо дані про одну людину, натиснемо «Зберегти», у нас в таблиці додається новий запис, новий рядок, той, який ми щойно ввели. Ну і для зручності ми додаємо кнопки на попередній запис, на наступний, додати, видалити запис і вихід з форми. Минулий раз було створено нами табличку, і деякі потім були виправлені недоліки. Тобто я хотів показати весь принцип зв'язків, весь принцип того, що дві таблиці – це не обов'язково дві різні форми, це може бути виконано в одній формі. І так, значить, які зміни я вніс? Значить, у мене табличка залишилася клієнти. З цієї таблички я прибрав паспортні дані, тобто тут просто клієнт, дата його народження, ідентифікаційний номер. Далі, в наступній табличці е, паспортні дані е, я зробив так, що це буде продовження цієї таблички. Тобто ось ми бачимо, е, у нас іде код, код клієнта, от, наприклад, код клієнта, чиї це паспортні дані, наприклад, це паспортні дані Іванова, це паспортні дані Петрова. Тобто пізніше ми цього навіть не бачитимемо, у формі воно все відслідковуватиметься е, автоматично. Ось таким чином у нас ми відмічаємо, де чиї е, паспортні дані. Далі, і е, у нас рахунки. Тобто після того, як ми ввели клієнта, ми відкриваємо рахунки е, і створюємо на нашого клієнта рахунок. Е, і так, приступимо до створення форм. Перш за все, нам потрібно показати схему даних, тобто показати усі зв'язки, які тут є.
Ось, відкриваємо схема даних. І ми бачимо, які в нас зв'язки. Тобто код клієнта, код клієнта в паспортних даних. Завдяки оцьому зв'язку е, буде, буде сприйматися так, що ніби це не дві таблиці, а одна. І прізвище, ім'я по батькові е, клієнта ми будемо вставляти у е, рахунки, тобто кого, кому ми відкриваємо рахунок. Е, і так, створюємо, переходимо до створення е, форм. Е, значить, для створення форм нам потрібно е, клацнути на ту форму, яку нам потрібно, і е, зайти в створення, создання і клацнути форму. Але, перш за все, нам потрібно е, дотримуватись такої логіки. Значить, у нас буде е, основна таблиця клієнти, основна форма клієнти. І в неї ми будемо підлеглу форму е, паспортні дані вставляти. Тому доцільно нам зробити одразу компактну е, форму паспортних даних. Е, пізніше це буде видно чому. І так, натискаємо форма. Ось перед нами відкрилася форма паспортних даних. Тепер нам потрібно викинути ті поля, з якими ми не будемо оперувати, і зробити її більш компактною. Для цього переходимо, як і в таблиці, ось тут в режим конструктора. Ось конструктор. Е, значить, заголовок ми зробимо трошки компактнішим. Тобто це у нас заголовок форми, е, яка б форма завбільшки не була, це буде знаходитися зверху. Так, код паспорта. Код паспорта сам нумерується, у нас там лічильник, тому код паспорта нам не потрібне поле. Е, так, код клієнта. Код клієнта також буде зв'язком простежуватись, він нам не потрібен. Е, далі, значить, ми остальні поля зменшимо трошки. Ось, наприклад, ми трошки зменшили поля, трошки в нас воно компактніше. Тобто це можна збільшувати, зменшувати вже так, як вам потрібно, наскільки потрібно і так далі.
Заголовок нам не дає. Зменшити. Ось так заголовок. І ось так. Так, ця форма в нас готова. Переходимо в режим форми, дивимося, ось у нас форма готова. Зберігаємо її. Паспортні дані. Окей. Закриваємо її. Тепер створюємо клієнти. Создання форми. Так, ось ми отримали таку форму. Знизу автоматично вставилась табличка, щоб ми бачили, хто у нас клієнт і так далі, але це ми змінимо. Значить, переходимо в режим конструктора. Заголовок робимо трошки компактнішим. Так, код клієнта нам, в принципі, також не потрібен, тому що ми вводимо його, вірніше, не вводимо його, у нас там стоїть лічильник. Так, трішки стискаємо нашу форму. Далі, наша задача вставити сюди ту форму із паспортними даними, яку ми робили до цього. Значить, ми будемо користуватися цими всіми інструментами. Переконаємо, що у нас натиснута кнопка «Використовувати майстер». І тепер ми шукаємо потрібні елементи. Значить, ось у нас підлегла форма. Подчиненная форма. Малюємо її. Тобто можна малювати довільно, все одно воно вирівняється по розміру. Имеющиеся форми, паспортні дані. Так. Ось у нас вставилась форма. Ми її можемо трошки підвинути ось так. Дивимося в режимі форми, що у нас вийшло. Ось, наприклад, у нас всі дані. Отут ми можемо натискати Переключати. І ми бачимо, е, за допомогою отих зв'язків, що ми створювали, у нас змінюється не тільки клієнт, а й його паспортні дані е, відслідковуються. Таким чином ми отой код, що ми код клієнта вписували, нам він не потрібен. Е, наша задача тепер створити кнопки і бажано, щоб отут був список, в якому буде видно наших клієнтів. Переходимо в режим конструктора. Так, малюємо кнопочки. Обробка записів. Додати запис. Далі. Можемо підписати вручну, можемо вибрати малюнок. Ось ми намалювали одну кнопку. Далі. Тобто майстер, той, що ми натискали, дозволяє нам вибрати команду. Інакше потрібно буде команду прописувати вручну. Так, наступна кнопка «Видалити». Ну, якщо вибирати малюнок, кнопка буде, е, вірні, на кнопках е, форма буде трішки компактніше і менше буде займатися місця. Так, перехід по записам. Попередній запис, предыдущий. Тут нехай буде малюнок. І наступний запис. Следующий запись. Далее. Далее. Готово. І кнопка виходу з форми. Робота з формою. Закрить форму. Ось ця кнопка десь буде в нас знизу стояти, щоб ми за неї не зачіпалися, тому що вона повинна стояти не на перехрещенні якихось робочих кнопок, тому що інколи ми не попали мишкою і попали не в ту кнопку, що потрібно. Так, ось тут у нас іще хватає місця для списку. Значить, вставляємо список всіх клієнтів, які ми ввели.
Тут вибираємо поиск записи в формі на основі значения, которое содержит список. Тобто, коли ми в списку, ми в списку будемо бачити всіх клієнтів. Коли ми на нього клацаємо, у нас в формі, в полях з'являються дані іменно про цього клієнта. Тобто відбувається пошук запису на основі того, що ми в списку вибрали. Тому вибираємо ось це. Далі. Ну, наприклад, хай буде код клієнта, прізвище, ім'я по батькові. Ну і достатньо. Ну, нехай буде ще ідентифікаційний номер, щоб ми могли ідентифікувати, якщо прийдуть два різні, дві різних людини. Ось приблизно який вигляд буде. Ключове поле. Ну, нехай воно буде ключове поле, код клієнта. Трошки його звузимо. А прізвище, ім'я по батькові трошки розширимо. Далі. Готово. Ось у нас список автоматично вирівнявся, розширив собі простір. Ось так. Тобто далі вже йде е, дизайн, е, значить, потрібно дотримуватися симетрії, тобто все повинно бути на е, симетрично іншим предметам, на одній лінії, наприклад, бокові лінії, верхні, нижні поля, нібито вони є, і так далі. Кнопки на одній лінії, щоб не було таких е, пустот незайнятих і так далі. І так, поки що ми зробили ось цю форму. Переходимо в режим форми, ось ми бачимо, наприклад, Іванов Віктор Семенович. Тобто ми до цих пір у нас в таблиці було просто Іванов. Е, якісь дані у нас ось паспортні є. Далі Петров відкриваємо. Петров Юрій Іванович. Дата народження, наприклад, дванадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот, наприклад, сімдесятий. Ідентифікаційний номер. Ось дивіться, ми вказували ідентифікаційний номер тринадцять символів. Скільки б я не натискав, далі тринадцять символів, більше тринадцяти символів у нас не введеться. Так, дата видачі, ну, наприклад, тринадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, тобто в шістнадцять років. Ким виданий? Харківським ер ве у ем ве ес, наприклад. Так, індекс, де він проживає. Ну, припустимо, от фонаря, щоб не шукати, харківський індекс. Країна, наприклад, Україна, область. Шукаємо, де у нас Харківська область. Ось, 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 Харківська область. Далі.
Так. Так. Серія паспорта, серія і номер паспорта. Квартира, тип, номер, вулиця. Да, номер паспорта, значить, М О. Ага, номер у нас просто номер. Ось так. Так, серія паспорта. Тобто у нас поля поміняли свій порядок. Ну, це можна поміняти, зайшовши в режим конструктора. Так, проживає місто Харків. Капслок натиснувся. Харків. Квартира, наприклад, дванадцять. Вулиця. Номер там сто двадцять три. Вулиця, наприклад, Центральна. Ну ось так. Тобто ці поля потім можна в режимі конструктора поміняти місцями. Тобто ми ось поводили дані. Тобто заповнили, ввели повністю Петрова, ввели, ось ми бачимо Іванов Віктор Семенович. Тепер сутність форми розуміється краще, коли ми зробили першу форму. Ось назвали її клієнт. Ось тут ми бачимо, вона з'явилася. Тобто ми зараз закриваємо цю форму. І дивимося, ось наші клієнти, таблиця. Ось ми бачимо, на другого в списку Петрова ми внесли всі паспортні дані. Тобто тут добре видно, що в нас дві таблиці, одна форма, через одну форму ми внесли дані, вони додалися в таблицю. Тобто через форму з кнопочками набагато зручніше. Е, і так, залишилось нам створити форму е, рахунки. Виділяємо рахунки, натискаємо «Создання форми». Ось у нас створилася форма рахунків. Е, значить, ось тут ми указуємо прізвище, ім'я е, нашого клієнта і так далі. Значить, переходимо в режим конструктора. В цій формі в нас не так багато е, записів, тобто, знову ж таки, можна дизайн змінювати, як вам подобається, компактніші поля. Тобто зараз е, акцент на тому, як це зробити. Е, значить, малюємо кнопочки таким самим чином, як ми малювали у попередній формі.
Ну, хай буде ось такий значок. Далі, готово. Поставимо його з краю. Так, беремо малюнок, щоб швидше. Ось ми намалювали кнопки. Ну, і тепер бажано, щоб у нас був список тих рахунків, які ми створили. Ось знову обираємо список. Малюємо список. Так, значить, номер рахунку нехай буде, прізвище, ім'я, тип рахунку хай. В принципі, ми можемо всі наші дані ось так внести, щоб у нас у вигляді таблички було видно все, що ми вносили. Ключове поле нам не потрібно скривати, тому що це у нас рахунок. Заголовок ми знищимо. Ось, ось ми створили таку форму. Переходимо в режим форми. Ось ми бачимо рахунки.
Це повідомлення, що постійно заважає, це коли два офіси встановлені, тобто старий і новий. І от у них відбувається такий конфлікт. І так, значить, у нас Іванов Віктор Семенович, ось його рахунок. Далі Сидоров. Сидоров у нас без прізвища так і залишався. І Петров. Петров, ось ми його підправляємо. Ось. Тобто ось такий вигляд має наша е, база даних. Е, зберігаємо нашу форму. Рахунки правильно. Так. Тепер у формі е, клієнти, тобто ми відкриваємо форму клієнти, вносимо клієнтів і бажано, щоб була кнопочка, щоб ми могли з самого початку створити йому рахунок. Відкрити рахунок. Переходимо в режим конструктора і малюємо кнопку. Е, робота з формою. Открыть форму. Е, рахунки. Відкрити рахунок. Ось, ми вводимо нового клієнта, наприклад, або ось у нас Сидоров Петро Петрович. Внесли, припустимо, його паспортні дані і натиснули «Відкрити рахунок». Відкрилась у нас форма з рахунками. Е, значить, ми відкрили ось Сидорова, підправили його. Спочатку потрібно нам зберегти, коли ми внесли. Відкриваємо рахунок. Так, ось у нас Сидоров. Ось уже зміненим Сидоров Петро. Сидоров Петро Петрович. Ось ми вже змінили. Дата створення, ну, наприклад, сімнадцятий. Ось так. Тобто ось у нас вже є певна логіка. Е, зберігаємо нашу форму, закриваємо. І цю форму також закриваємо. Е, після цього ми можемо створити е, форму в режимі конструктора, е, яка буде в нас головною. Тобто створюємо форму. Нам потрібен конструктор форм.
Банк. Ось ми змінюємо розмір шрифту. Наприклад, тридцять шість нехай буде. Вирівнювання нехай буде по центру. І малюємо кнопки, які будуть відкривати наші форми. Ось одна кнопка. Робота з формою. Открыть форму. Далі. Значить, у нас клієнт форма в першу чергу. Далі. Клієнти. Готово. Ось кнопка автоматично зменшується до розмірів тексту. Тобто після цього ми можемо її збільшити, тобто не будемо тратити на це час. І малюємо наступну. Робота з формою. Е, Открыть форму. Рахунки. Далі. Далі. Ось. І кнопка виходу. Е, цю кнопку ми зробимо вихід взагалі із бази даних. Тобто цей раз ми вибираємо приложение, выйти из приложения. Вийти з бази даних. Далі. Готово. Так, ось наша кнопка готова. Ці кнопки ми зразу можемо. Стоп. Ось так, трошки розширяємо їх. Трішки більший шрифт, наприклад, двадцятий. І трішки їх роздвигаємо. Ось. Переходимо в режим форми. Так, зберігаємо ми цю форму.
Головна. Ось ми зберегли цю форму, тепер після цього ми можемо е, випробувати навіть оцю кнопку. І так, ми натискаємо клієнти. У нас відкриваються клієнти. Наприклад, ввели клієнта, відкрили йому рахунок. Відкрили рахунок, закрили цю форму, закрили цю форму. Припустимо, нам потрібно глянути рахунок. Відкрили рахунки. Ось наші рахунки. Закрили. І вийти з бази даних. Ось таким чином ми створили е, форми, за допомогою яких швидше і зручніше е, вводити дані, оперувати даними. Ну, наступним нашим кроком буде це створення е, запитів і звітів. Е, для цього потрібно ввести е, трішки даних, щоб можна було щось сортувати. Е, дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.